Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Пропоную виконати нейровправу, яка називається Кулак, ребро, долоня. Постав кулак на стіл. Потім постав долоню ребром на стіл. Розпрям долоню та поклади на стіл. Спочатку виконуй вправу однією рукою, а потім іншою. А тепер спробуй виконати вправу обома руками. Ти молодець! Сподіваюся, що тобі дуже сподобалося виконувати вправу. Бажаю гарного настрою та до нових зустрічей!